Оце одинадцятий комплекс Ай-Петрі, який відправляється нашим новоствореним корпусам. Всіх вітаю! Бажаю міцного здоров'я. Сьогодні в нас рекордна кількість комплексів Ай-Петрі ес ве, десять комплексів, які передаються в Генеральний штаб. Передаються вони для розподілу і забезпечення наших новостворених корпусів.
Сьогодні ми отримуємо чудовий комплекс РЕБ Ай-Петрі. Ми його будемо використовувати з раніше отриманим командним пунктом від Петра Олексійовича. Комплекс чудовий.
Що таке одинадцять комплексів Ай-Петрі, які ми сьогодні передаємо? Це двісті кілометрів фронту. Щоб вам краще було зрозуміло, від Гуляйполя до Краматорська лише цими комплексами може бути забезпечена захист від ворожих розвідувальних дронів, від ударних дронів.
Це дуже чудова протидія проти зала, суперкам, інших літаючих апаратів противника.
Участок, який закриває один або декілька комплексів Ай-Петрі, суттєво відчувається, ну, менше крил, простіше нашим хлопцям там евакуювати, прикривати їх.
Кожен комплекс сьогодні обладнаний купольним ребом. Кожен комплекс може самостійно і безекіпажно працювати і виконувати бойові завдання.
Ми отримуємо нові комплекси Ай-Петрі, до них два генератора дуже потрібні і EcoFlow.
На сьогоднішній день я можу вам наголосити, що кожен з цих приборів сьогодні зарекомендував себе унікально, дуже круто. Сьогодні це забезпечить захист військовослужбовців, забезпечить ефективну протидію ворога, наблизить, коли ми зможемо ефективно захищати рідну землю.
Забезпечити охорону нашого командного пункту нам потрібен потужний РЕБ, який був діяв для його захисту. Тому ми зацікавилися цим комплексом і задоволені, що ми його отримали.
І, до речі, я хочу привітати з призначенням Мадяра. Впевнений, що в нього все вийде. Я хочу привітати з призначенням Апостола на посаді командувача десантно-штурмових військ. Дуже щасливий, що пан Драпатий залишається в Збройних силах. Впевнений, що вони ще внесуть свій внесок в оборону.